Ті, хто не побував у пеклі, не бажають нічого про нього знати. Всі прагнуть до раю. Ці слова були сказані людиною, що пережила Бухенвальд, Ойгеном Ковалем. Тож маємо питання, чому ж тоді рай для людства поки що недосяжний, а пекло час від часу повторюється?
Тому що людина, окремий народ, нація забувають про злочини минулого, прагнуть зрозуміти звіра і знайти причину його нападу на жертву, таким чином виправдовуючи його злочин. Або ж тому що щиро вірячи в істинність своїх ідеологій, вірувань, поглядів, в яких допускається вимушений злочин заради майбутнього раю на землі.
Що спільного між геноцидами єврейського, українського та інших народів у ХХ столітті? Це друге питання, що ставить перед нами історія.
Відповідь вона нам і дає, що геноцидом були піддані народи, що не мали власної держави, яка б захищала їх ідентичність. Тому в сучасному пеклі, що приніс нам руський мир, ми повинні відстояти державність.
Маємо з вами розуміти, що бацила чуми ніколи не вмирає, ніколи не щезає. Десятиліттями вона може дрімати десь у закутку меблів або в стосі білизни. Вона терпляче вичікує своєї години в спальні, в підвалі, у валізі, в носовичках та в паперах. І, можливо, настане день, коли на лихо їй в науку людям чума розбудить пацюків і пошле їх конати на вулиці щасливого міста, нагадує нам сьогоднішнім Камю. Нам, свідкам того, що бацила нацизму у вигляді рашизму знову загрожує людству і знову має бути подоланою, аби не запанувало пекло.